Дорога церква, мені Бог положив на серце, да? Я дивлюся, тут в основному молодь і підлітки. Це означає, що одні, що будуть женитися, будуть народжувати дітей. Часто густо у наших мріях є, от я можу, хочу, мрію тільки двох діток мати, одне чи троє. Але дітей хто дає? Бог. І часто так буває, коли вже не по моїх планах небажана вагітність, ми плачемо, riдаємо, ми стогнемо. І ви знаєте, який результат? Все-таки та жінка народить дитину, але вона втрачає благословіння. Це у мене є приклади з життя, їх не буду наводити, щоб час не втрачати. Але знаєте, якщо так сталося, хоч ви не хотіли, скажіть: Господи, прости, ця дитина бажана і хай буде благословена тільки так. Іначе будуть сльози потім. Коли я вже хоч трохи відпочину, сказав так батько аж шістьох дітей. На вас я кожен день гну спину, і все одно не так, як у людей. Коли ви вже розійдетеся з хати, коли вже відпочину я від вас, і нащо вас всіх народила мати, хватило б нам і половини з вас. Лукавий все такі думки навіював, і батько підкорявся лише йому. І він не відчував за це провину, бо пригрівав у серці сатану. Настала ніч, і батько ліг вже спати. І тут приходить Бог йому у сні, і чує голос він. Ну що ж, нещасний тату, почув твої я воплі голосні. Я хочу облегчить твої страждання, щоб ти вже трохи лише тут робив, і виконую я твоє прохання, але цей вибір, щоб ти сам зробив. Я вирішив забрати твою дитину, але яку вирішувати тобі. Через яку найбільше гнув ти спину, через яку найбільше був ти у журбі. Можливо, ти на Івана так втомився? О, ні, Господь, тільки не він. Я пам'ятаю день, коли він народився. У нього голосочок був, як дзвін. З дружиною ми так його чекали. 3 роки діточок ти нам не посилав. В молитві ми в проломі день і ніч стояли, коли ти його подарував.
То значить, через Миколу ти журився? О Боже, ні, і тут ти не правий. За нього я в пості молився, коли його віддав ти в руки лікарів. Я пам'ятаю ту страшну годину, коли він нерухомо там лежав. Я пам'ятаю, тебе спасти май. Я так просив тебе спасти мою дитину, та я за неї і своє б життя віддав. То значить, буде це Василь і крапка. Спасителю, прошу, не забирай. Всі кажуть нам, що копія він татка. Заради нього все готовий я віддать. І очі сині, і сині очі, і чорний чубчик, і навіть гонор в нього мій. Він для мене сонця лучик. Прошу, Господь, мене ти зрозумій. То значить, доньку твою Ольгу заберу. О, ні, прошу тебе, Творця землі і неба, ти доньку нам послав лише одну. Прошу тебе, Господь, не забирай, не треба. Я, вибачаю, далі не дописала, але в кінці жінка чекає сьому дитину, і батько зрозумів, що треба і сьому дитину приймати. Це найкращі подарки від Бога. Так що моє, так як я старша людина, маю досвід трохи, і чула я, знаєте, що це найкращі подарки від Бога. Хай буде у вас так, як ви хочете, ну, те, що Бог дає, не відпихайтесь від нього. Амінь.
Амінь.